Літо тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого. Афганістан. Долиною йде радянська рота. Бійці потерпають від спраги, аж раптом дозор натрапляє на гірську річку. Люди з останніх сил кидаються до неї, але повітря зненацька розривають гучні постріли та мінометні вибухи. Це душмани. Кілька бійців падає, і течія стає багряною. Відчуття розгубленості та безвиході розвіює команда «Снайпери! Вогонь!».
Они сидели, вот, если ущелье, вот ущелье, вот это верховье ущелья. Вот здесь сидят наши, вот здесь мы на большой высоте. Расстояние километр, семьсот пятьдесят метров вот между нашими и нами километр. Вот они выбежали, делали перебегание, мы их просто убили. Они перестали стрелять, они понесли потери и отошли.
Тоді відстань до ворога була понад кілометр. Фактично, це межа можливостей снайперської гвинтівки. Але завдяки людським надзусиллям душманський напад захлинувся. Вороги відступили. Страшно уявити, але майже сорок чоловік могли загинути, якби не блискавична реакція двох ювелірів стрільби.
Подібні ситуації військові не афішують або просто не допускають. Хто цим займається і чий постріл зазвичай лунає першим, спробуємо сьогодні розібратись.
Профессионал, к- который знает свое дело, очень метко стреляет.
Ну и в необходимых случаях обеспечить безопасность и каких-то должностных лиц или объекта какого-то.
Проводит почти все свое время со своим оружием, это как его часть. То есть он должен ну, знать, как, когда нажать вовремя, он должен хорошо чувствовать момент, когда нажать на курок.
Наразі жодна антитерористична операція не проводиться без снайпера. Зазвичай він грає роль першої скрипки в гарячих точках. Отож, наша сьогоднішня програма розповідає саме про влучних стрільців. З одним із них нас пообіцяли познайомити в Центрі спеціального призначення військової служби правопорядку, що на Київщині. Центр спеціального призначення військової служби правопорядку – це один з підрозділів Збройних сил України, що виконує бойові завдання в мирний час. Він сформований в липні дві тисячі шостого. Основна його місія – участь у проведенні антитерористичних операцій на військових та інших важливих об'єктах, охорона керівництва Міноборони, Генерального штабу, військових делегацій та Президента України під час масових заходів. Особовий склад – переважно офіцери.
Центр співпрацює з Міністерством внутрішніх справ, Службою безпеки та Антитерористичним центром України. Маска з прорізами для очей – один з головних елементів екіпіровки снайпера. Його обличчя повинно бути прихованим від цікавого людського ока. Вибору носити чи не носити маску в нього, як і в хірурга, немає.
Перш за все, це людина-патріот своєї держави, дуже рішучий, дуже виважена, дуже спокійна людина.
Є такий вислів – вбити поглядом. Вдивляючись у ці очі, розумієш, це якраз про снайперів. Жорсткий, сконцентрований погляд, від якого мороз йде шкірою. Олександр, прізвище не називаємо з міркувань безпеки. Звання майор, місце народження, місто Кривий Ріг. Освіта – Інститут танкових військ. Спеціальність – офіцер управління тактичного рівня. Сімейний стан – неодружений. Улюблений фільм – «Ліквідація». Улюблена книга – Олександр Солоник «Кілер мафії», автор Валерій Каришев. Хобі – стрільба і футбол. Життєве кредо – все, що не вбиває нас, робить сильнішим. Мрія, сім'я і будинок.
Один снайпер, офицер сказал, я с ним полностью согласен, снайпер как врач. Он пришел, вылечил и ушел.
На початку програми ми розповіли про влучність снайперів в одному з епізодів афганської війни. Вони поцілили у ворогів з кілометрової відстані. На такі крайнощі ми не пішли, проте разом із командуванням Центру спеціального призначення вигадали для майора не менш складне завдання. Аби продемонструвати свою майстерність, Олександр має продірявити, щоб ви думали, гривню. Командир частини на кілька міліметрів утоплює монету в яблуко, яке виставляє в тирі. В ідеалі куля має пробити монету, а яблуко впаде додолу. Хоча, якщо фрукт буде розтрощено, це теж непоганий результат. Отримавши вказівки начальника щодо стрільби, наш герой висувається на позицію. Він стрілятиме без напарника та спеціальних приладів на кшталт вітроміра чи далекоміра. Влучити в монету зі ста метрів серед снайперів вважається неабиякою майстерністю.
Вас зрозумів, сигнал сирена двадцять вісім.
На жаль, тепер Олександр має відкласти наше завдання і відбуває назад до частини. За годину він із групою повинен бути на плацу для отримання бойового наказу. Відомо лише, що це навчально-тренувальне заняття, і за легендою група бійців вирушає на пошук бандитів, які пограбували склад із боєприпасами. Усе необхідне в нашого героя у тривожній сумці. Залишається одягнути маск-халат.
Маскувальний халат – вид камуфляжу, що дозволяє снайперу злитися з місцевістю. Він зазвичай на кілька розмірів більший, адже одягається поверх повсякденної форми одягу. Взимку традиційно використовується маск-халат білого кольору. Решту сезонів актуальне маскування кошлатого типу, так званий лісовик, з рукавами і капюшоном, або більш легка за рахунок кількості ворсу безрукавка кікімора. Ще є гіллі на основі сітки та підкладки з маскувальним нитковим покриттям. Усі ці маск-халати виробляються як фабрично, так і самостійно, з простих або водовідштовхуючих матеріалів. Бійцям центру спецпризначення більш притаманна робота в місті, тому в таких випадках дрес-кодом стає чорна уніформа. Проте цього разу пошук бандитів відбудеться у лісі, тому снайпери одягнені у маск-халати, до яких за потреби можна причепити рослинність відповідної місцевості. Аби бути максимально непомітним, снайперу варто також пам'ятати про маскування обличчя, рук і зброї. Після шикування на плацу бійці біля пірамід зі зброєю.
В той час, як в світі снайперське озброєння вдосконалюється майже щодня, українські спецпідрозділи озброєні старими надійними гвинтівками Драгунова зразка шістдесят третього року.
Снайперська гвинтівка Драгунова, маса чотири з половиною кілограми, калібр сім цілих шістдесят дві сотих міліметра, скорострільність тридцять пострілів за хвилину, прицільна дальність тисяча триста метрів. Комплектується оптичним прицілом та багнет-ножем. Можливе оснащення прицілом нічного бачення. Гвинтівка розроблена радянським гуру спортивної зброї Євгеном Драгуновим. Була прийнята на озброєння армії ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому. ес ге де досі є штатною зброєю армійських снайперів України та ще двадцяти держав світу. На пошук бандитської схованки може піти кілька днів, і увесь цей час спецназівці мають рухатись непомітно. Зараз снайпери перебувають у дозорі, але за реальних обставин завдання може змінитися. Наприклад, потрібно буде знищити ворожого снайпера, офіцера, радиста, сапера або прикривати своїх, не допустити захоплення важливих об'єктів, коригувати вогонь артилерії, спрямовувати удари штурмової авіації чи просто тримати ворога в напрузі одиночними пострілами, здійснюючи так званий снайперський терор.
У локальних конфліктах та штурмових операціях снайпер зазвичай грає роль головної скрипки. За це таких професіоналів прозвали солістами.
Назва влучного стрілецького ремесла пішла від маленької та швидкої птахи бекаса, траєкторія польоту якої непередбачувана, як і пересування снайпера. Англійською її називають снайп. І не дивно, що першими снайперами були саме англійці, які в Кримській війні вбивали росіян з далекобійних штуцерів, виготовлених на замовлення.
Початок радянської школи влучних стрільців поклали курси «Постріл» у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Тоді у десятці найвидатніших снайперів світової історії двоє радянських. Василь Зайцев, відомий триденним двобоєм з німецьким снайпером, під час оборони Сталінграда за місяць ліквідував двісті двадцять п'ять німецьких вояків. А в боях за Одесу українка Людмила Павличенко впродовж двох з половиною місяців позбавила життя сто вісімдесят сім німецьких супротивників. Олександр помічає будівлю з невідомими. Відтак займає позицію, аби дізнатися обстановку. До речі, спостереження – це теж ціла наука. Снайпер має не лише правильно оцінити ситуацію та вибрати місце стрільби. Тривалий час він мусить бути нерухомим і при цьому не відволікатися від цілі. На куріння також табу. Дим чи кашель можуть видати ювеліра стрільби, а потреба в нікотині під час тривалої засідки викличе роздратування.
Я проводжу відповідно такі тренінги. Це і звукова, це і рольові тренінги, це і на підтримку один одного, щоб людина була впевнена в собі, тому що снайпер, як правило, завжди працює не один.
Отож на подібні завдання відправляють досвідчених снайперів, які мають за плечима два-три роки спецпідготовки. Хоча стрільця, здатного вражати противника на відстані трьохсот або п'ятисот метрів, можна намуштрувати і впродовж місяця. Єдина вітчизняна база підготовки армійських снайперів розташована у навчальному центрі сухопутних військ «Десна». Курсанти – військовослужбовці рядового складу. Замовлення Збройних сил України за набір сімдесят-вісімдесят осіб. Строк навчання, враховуючи іспити, чотири з половиною місяці. Профільні дисципліни – вогнева підготовка, маскування, пересування на полі бою, ведення спостереження, виживання в особливих умовах тощо. Подальше місце служби випускників – частини Об'єднаних сил швидкого реагування та окремий полк президента України. Для якісної підготовки центру не вистачає достатньої кількості викладацького складу, а також сучасного екіпірування радіостанцій і оптики до Ес Ге Де. Офіцерів-снайперів військової частини готують для себе власними силами. Штурмова група вже на позиції, вичікує зручного моменту. Тут чимало залежить від снайперів. Один зайняв позицію з лівого флангу і діятиме за ситуацією. Постріл Олександра, який працює в парі зі спостерігачем, має бути першим, бо його позиція найзручніша. Також снайпери можуть працювати групами по чотири-вісім бійців. Якою б романтичною не здавалася робота снайпера, головна її суть – вбивство.
Воїн-снайпер, який виконує завдання, пов'язане з припиненням чиїхось злих дій, не має особистої ненависті до ворога. Тому вбивство на війні – це не зовсім вбивство у моральних категоріях.
Як не прикро, але досвідченим снайпер стає не під час виснажливих місяців чи років тренувань, а після першого вбитого.
Не застосовується снайперська гвинтівка ближче, ніж чотириста метрів. Тобто в безпосередній близькості від снайпера це саме вбивство не відбувається, що на психіку впливає не так негативно, як для тих військовослужбовців, які безпосередньо це роблять в ближньому бою.
Аби здійснити постріл, снайпер має отримати сигнал командира групи, та в разі виникнення позаштатної ситуації він діятиме на власний розсуд.
Жертва нашого героя – чатовий з автоматом, що стоїть біля входу до будівлі. Постріл у голову вважається візитівкою снайпера, хоча поранення у ділянці серця в дев'яноста відсотках випадків також призводить до смерті.
Другий вогонь на знищення.
Бандита при вході вбито. Група розпочинає штурм з обох боків. Раптом з вікна лунає кулеметна черга, і тепер від другого снайпера залежить чистота операції. Якась мить і кулеметника знешкоджено. Навчально-тренувальне завдання виконане бездоганно. Тепер Олександр може повернутись до випробування, яке мав пройти ще на початку програми. Та спершу хай відповість на запитання наших глядачів.
Какими достижениями своей профессии вы гордитесь?
две тысячи восьмой год, апрель месяц, эс эм тэ Десна. Четвертый открытый снайперский турнир на Кубок сил специальных операций. Ну, скажем, на одном упражнении мишень, дальность до мишени была шестьсот, шестьсот пятьдесят и семьсот метров. Мы с напарником из шести поразили четыре.
Как вы относитесь к своей винтовке?
Своим подчиненным я говорил, что снайперская винтовка — это единственный образец стрелкового оружия, которое женского рода. Соответственно, к ней надо обращаться как к женщине. И я никому не даю ее в чужие руки. Ну, как свою женщину, соответственно, никакой мужчина не даст.
Скажите, а сколько, на ваш взгляд, должен получать военный снайпер?
<laughs> Человеку всегда мало, особенно денег. Ну, я не знаю. Ну, ну, тысячи четыре, наверное, гривен хотя бы. Это с учетом хотя бы еще, чтобы было жилье.
На початку програми в тирі ми залишили яблуко з монетою, яку снайпер має прошити кулею зі ста метрів. Тут усе залежить тільки від нього, адже напарника не буде. Далекоміра і вітроміра також. Завдання ускладнюється також тим, що позиція знаходиться на пагорбі, а мішень у нижній точці. Снайпери кажуть, у монету на такій дистанції влучають тільки справжні аси. Отож зараз побачимо, чи зможемо так гордо називати нашого героя і ми.